У ніч проти сьомого липня Одеса знову опинилася під ворожим ударом Б П Л А. Внаслідок обстрілу постраждав житловий масив Айтаун на Софіївській. Найбільше пошкоджень зазнали вікна та скляні двері будівлі. Водночас медичний центр «Astromed», що розташований на цій території, вцілів.
Нашій клініці дуже пощастило сьогодні. Ми зазнали найменших пошкоджень, димом не постраждала.
Працівники закладу зазначають, мова не тільки про везіння.
У нас мінімальні.
Правильно прорахована геометрія будівлі вберегла медичний центр від значних ушкоджень. Усі приміщення клініки, включно з укриттям, спроєктовані з урахуванням сучасних вимог безпеки.
Воно дуже надійне, знаходиться на, в зданні клініки. Тому ми швидко реагуємо на тривоги і спускаємося в укриття. Воно безпечне на сто відсотків.
Вже зовсім скоро медичний центр знову прийматиме відвідувачів. Світлана показує кабінет, де проводять сучасні косметологічні процедури. Попри нічний обстріл, він повністю готовий до роботи.
Ні, вікна тут не вибило, тут все у нас ціле, все не пошкоджене, все новеньке, все дуже зручне та приспособлено для нашої роботи.
Тим часом забудовник, група компаній «Пространство», вирішив не чекати на допомогу зовні і взяти на себе всі витрати з реконструкції пошкодженого житлового комплексу. Ремонтні роботи розпочнуть у найкоротші терміни. Завдяки цьому незабаром відновить роботу не лише клініка, а й інші об'єкти на території комплексу. Соф'я Кліменко, Костянтин Лужневський, Перший міський.